Доброго ранку, малята! Дітки, ми з вами живемо у дуже гарному і великому місті. В місті є багато доріг, і по ним рухаються багато легкових автомобілів та вантажівок, а також мотоцикли та автобуси. Бачите, малята, скільки транспорту на дорозі? І ніхто нікому не заважає, тому що існують чіткі правила для автомобілів та пішоходів. А хто ж такі пішоходи? Це ті, хто ходить пішки, тобто це ми з вами. Пішоходи повинні ходити по тротуару, а машини їздять по дорозі. Щоб перейти дорогу, то потрібно знати правила, що дорогу переходити можна тільки через пішохідний перехід та світлофор. Давайте пригадаємо, які кольори має світлофор. Червоний колір означає «зупинись». Жовтий колір означає «приготуйся». А зелений – це значить можна йти. Ось так ми з вами пригадали кольори світлофора. А сьогодні я ще пропоную вам сконструювати пішохідний перехід та світлофор. Для роботи нам знадобляться цеглинки Лего білого, чорного кольору, зеленого, жовтого та червоного. Для обігрування можна використати машинки, різні фігурки, чоловічків, тваринок.